Це в нас наша порода датський джерсей. Ми завезли їх в липні двадцять першого року. Це наш такий був експеримент. Крім того, що вони дуже гарні, вони дають дуже гарне молоко з дуже великою жирністю. Середня жирність їх стартує від п'ять і шість до шести. Якщо ми почали в двадцять першому році тільки з Урмані, зараз ми маємо, ми, по-перше, збільшили кількість цього поголів'я в самому, в самій Урмані з двохсот п'ятдесяти двох голів до шестисот п'ятдесяти. І ми зараз маємо ходачки, ми запуск-, запустили, де в нас теж буде тисяча вісімдесят голів вже буквально в цьому році. Ми завозимо нетелів, крім того, ми маємо вже власне відтворення. Ми ще цього року повністю реформуємо одну з наших ферм молочнотоварних в селі Лозова, де вони переходять з української чорнорябої, власне, теж на джерсея, і ми вже цього року ми завеземо перших двісті п'ятдесят голів. Тобто в нас буде три площадки вже цього року, де буде, власне, ця порода.